Миколаївна та дистанційні уроки. Тема нашого уроку – віднімання двоцифрових чисел виду 65 мінус 20, складання і розв'язування задач. Підпишись, будь ласка, на канал, постав лайк, щоб не пропустити наступний урок. Я буду чекати. Будь ласка, ми починаємо працювати. Заплющте очі та подумки подумайте. Та промовте. Я все знаю, я все можу, я все зможу. Ще раз. Я все знаю, я все можу, я все зможу. Усім бажаю успішної роботи на уроці. Запиши сьогоднішнє число та пропиши каліграфічну хвилинку. Число 49. Один рядочок. Граємо в гру «Гора таємнича». Уважно розгляньте приклад. В кожному ряду піраміди додайте два сусідні числа. Їхню суму запишіть в кружечку над ними. Заповніть усі кружечки кожної з пірамід. Погляньте, що деякі піраміди краще розв'язувати знизу вверх, а деякі зверху вниз. Перший. 3 додати 1, 2 додати 1 буде 3. Далі 1 додати 3 буде 4. 3 додати 4 дорівнює 7. Давай з тобою подивимось. 3 додати 6 буде 9. 6 додати 5 буде 11. 9 додати 11 буде 20. Мої розумнички. Наступне. 7 додати 2 буде 9. 2 додати 3 буде 5. 5 додати 9 буде дорівнювати, звичайно, 14. Молодці. Внизити. Так, давай спробуємо. В нас є число 12 і 3. Як ти думаєш, що має бути вгорі? Звичайно, 12 плюс 3 – це число 15. Так. А яке число знизу треба поставити? 12 – це 10 і 2, правильно. 3 – це 2 і 1. Молодці. Так, правильно виконали. Наступне. В нас є з вами число 16. 16 – це 5 і 11. Молодці. Далі 5 – це 1 і скільки? 1 і 4, так. А 11 – це 4 і 7. Правильно. Наступне 18. 18 – це 9 і 9. 9 – це 4 і 5. І відповідно 9 – це 5 і 4. Молодці, ви впоралися.
У своєму зошиті записуємо їх у два стовпчики. Ну що, готові? Якщо ще ні, зупиняйте відео. Продовжите, коли будете готові працювати далі. Ну що, давайте перевіряти. 67 відняти 7 буде 60. 4 додати 32 буде 36. 45 відняти 3 буде 42. 52 додати 7 буде 59. 88 відняти 80 буде 8. 40 додати 40 дорівнює 80. 7 додати 8 буде 15. 78 відняти 7 буде 71. 100 відняти 90 буде 10. 69 відняти 69 буде дорівнювати 0. Записами поясніть, як знаходили різницю 65 відняти 20. Погляньте на нашого пінгвінчика. В нього було 65 маленьких кубиків. Він від 65, від 6 десятків, він забрав 2 десятки, тому що він розділив число 65 на 6 десятків, 60 і 5 одиниць. Тобто він від 6 десятків, від 60 він забрав 20. Тобто в нього є 60 відняти 20, різниця цих чисел, та додати 5. 60 відняти 20 залишиться 40. 40 додати 5 буде 45. Обчислити вирази. 78 відняти 40. 78 ми розділяємо на 70 та 8. 70 відняти 40 буде 30, плюс 8 – 38. 56 відняти 30 та додати 2. 56 ми розкладаємо на 50 та 6. 50 відняти 30 буде 20, та ще 6 – 26. Додати 2 буде 28. 93 відняти 80. 93 ми розкладаємо на 90 та 3. 90 відняти 80 буде 10, та ще 3 – 13.
41 додати 4 та відняти 20. 41 додати 4 буде 45. 45 розкладемо на 40 і 5. 40 відняти 20 буде 20. Та ще 5 буде 25. Молодці. Далі 34 відняти 30 буде тільки 4. 45 відняти різницю чисел 12 і 9. 12 відняти 9 буде 3. 45 відняти 3. Ми можемо 45 розкласти на 40 і 5. 5 мінус 3 буде 2. 40 плюс 2 буде 42. 34 відняти 20. 34 ми можемо розкласти на 30 та 4. 30 мінус 20 буде 10 та ще 4. 14. 70 додати різницю чисел 18 і 9. 18 відняти 9 буде 9. 70 додати 9 буде 79. Молодці, ви впоралися. За малюнками склади задачу, яка міститиме запитання. Скільки цукерок залишилося в коробці? В коробці було 36 цукерок. Хлопчик каже про те, що ми взяли з коробки 20 цукерок. Скільки цукерок залишилося в коробці? Що ми можемо зробити? Правильно, дію віднімання. Яка дія віднімання? 36 відняти 20 дорівнює 16 цукерок. Так скільки ж цукерок залишилось в коробці? В коробці залишилося 16 цукерок. Розглянь табличку, в якій подано інформацію про свійських птахів – курку, качку, індичку. Кенгурушка наша каже, щоб дізнатися довжину тіла індички, я умовно проводжу лінії в стовпчику довжина та рядку індичка. Вони перетинаються в одній комірці, у якій записано число 85. Тобто ми дивимось. Курка, маса курки, так? Ми дивимось птах курка і маса 2 кілограми. Яка ж довжина курки? Курка довжина 30 сантиметрів. Скажи, хто зі свійських птахів найважчий? Найважча індичка, тому що її вага 7 кілограмів. А хто найлегший? Найлегша курка, її вага 2 кілограми. Далі, на скільки сантиметрів довжина тіла качки більша, ніж довжина тіла курки? Довжина тіла курки 30 сантиметрів, довжина тіла качки 60 сантиметрів. Тобто 60 відняти 30 буде різниця 30 сантиметрів.
Спробуй сформувати ще два питання за даними в таблиці. Поглянь, скільки малих кубиків потрібно покласти, щоб утворився куб. Правильно, потрібно докласти ще два кубики. Що нового ви сьогодні дізналися на уроці? Яке правило про порядок дій запам'ятали? Що вам вдалося найкраще? Які були утруднення? Ми успішно завершили свою подорож і здобули найважливіший скарб – наші знання. Домашнє завдання. Виконай номер 307-308. Увагу, ви гарненько попрацювали на сьогоднішньому уроці. Я вами пишаюся.